Вітаю, майстри та пригодники! Можу припустити, що напередодні прийдешніх свят або ж в розпал зимового сезону вам хотілося б відволіктися від буденності та поринути у фантазійні пригоди підземель та драконів, де крижані стежки та хуртовини лишень підбурюють наше захоплення. І поки ви шукаєте натхнення і вигадуєте закручені сюжети, я приготував для вас п'ять тематичних монстрів для ваших зимових авантюр. Тролі – це класичні фантазійні монстри, відомі своєю здатністю до регенерації. В офіційній пригоді Icewind Dale Rime of the Frost Maiden були представлені так звані крижані тролі, серце яких має унікальні магічні властивості. По-перше, той, хто споживає серце, запозичує здатність тролів до регенерації на двадцять чотири години. Ба більше, якщо серце закопати в землю, воно викликає хуртовину, а також відомо, що карги перетворюють серця крижаних тролів на талісмани, які живляться теплом. Пошуки серця крижаного троля, аби врятувати королівську особу, можуть стати захопливою пригодою цього зимового сезону. В якості альтернативи можна підготувати і детективну історію, в якій персонажам необхідно буде визначити причину того, чому усі вогнища міста миттєво гаснуть, змушуючи місцевий народ страждати від нестерпного холоду, а потім вполювати цю каргу, що створила артефакт серця троля, який і поглинає полум'я. Ще один монстр з пригоди Icewind Dale Rime of the Frost Maiden не залишить вас байдужими, адже ходок земносвітла колись був гуманоїдом, який помер від екстремальних температур і тепер існує як труп, що випромінює сліпуче потойбічне сяйво. Істота, убита ходоком, замерзає на дев'ять днів, і протягом цього часу її не можна розморозити чи воскресити з мертвих. Це означає, що ці ходячі жахи можуть перешкоджати чарам воскресіння партійного клірика. Ви можете спробувати відтворити сюжет науково-фантастичного фільму Джона Карпентера тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року під назвою «Щось».
Palmer now.
This is pure nonsense. Doesn't prove a thing.
I thought you'd feel that way, Gary. You were the only one that could have got to that blood. We'll do you last.
Одного доленосного вечора дослідницька група натрапляє на дивовижну знахідку під льодом, яка перетворює їхніх колег одного за одним на ходоків земносвітла. Чи можуть вони вижити та розгадати містичну пригоду проклятої знахідки?
Ця бабця з книги Volo's Guide to Monsters, напевно, хоче позбавити усіх різдвяного настрою, але ж на що вона спроможна? Карги Б'єр живуть у засніжених землях, змінюють погоду довкола себе та тероризують цілі села лютими морозами. Після того, як вони вб'ють когось у битві, незважаючи на дії інших ворогів, Б'єр скористається своєю особливістю Maddening Fist, аби з'їсти труп ворога, який загинув протягом останньої хвилини, і це гротескне видовище змушує тих, хто це спостерігає, здійснювати ряд кидок мудрості. У разі провалу побачене лякає і робить тебе недієздатним. В якості зачіпки для своєї пригоди відправте своїх гравців у селище, яке страждає від жахливої хуртовини. Погода змусила жителів налаштуватися один проти одного, на вулицях почалися сутички, а сварливі настрої зовсім витіснили святкову атмосферу. Лише досліджуючи довколишні гори, гравці відкриють лігва підступної бабці Б'єр, що стоїть за всім цим, і, сподіваюсь, врятують жителів села від їхньої загибелі. Ці червоні капелюшки з книги Volo's Guide to Monsters віддалено нагадують новорічних гномиків, якби, звісно, останні були феями-вбивцями з величезними серпами. Вони з'являються у місцях, де пролилася кров і просочилася у землю, проростають, наче червоні гриби, і вперше опинившись під місячним сяйвом, перетворюються на зморщених, низькорослих гномів із згорбленою спиною, які отримують велике задоволення від масових вбивств. Вони повинні змочувати свої капелюшки свіжою кров'ю принаймні раз на три дні, інакше редкапи перестануть існувати. Червоні капелюшки можуть стати чудовими антагоністами для вашої новорічної пригоди, якщо ви, звісно, плануєте такий собі похмурий трилер про серійних новорічних гномів-вбивць. Насправді їх не обов'язково робити головними лиходіями, значно цікавіше було б провести якусь детективну пригоду з жертвоприношеннями, містичними ритуалами і таємничим лиходієм, який прикликав червоних капелюшків у матеріальний світ. Я просто не міг оминути увагою цього класичного ДНДшного монстра. Ви можете сказати, що він не має бути у цьому списку та ще й на першому місці, адже нічого новорічного і святкового в його образі немає. Більшість з вас знає чи зустрічала цього монстра у подобі скрині зі скарбами, але технічно міміки можуть перетворюватися на будь-які неживі предмети, включаючи різдвяні подарунки. Тільки уявіть собі, як персонажі гравців радісно зазирають під ялинку, а у їхніх подарунків відростають щелепи. Як взагалі міміки потрапили у їхній дім? Може, це ретельно спланований замах на вбивство? Навряд чи вороги персонажів відмовляться від своїх намірів після однієї невдалої спроби. Раптом персонажі опиняються посеред вихору інтриг. Сподіваюсь, наповненому великою кількістю міміків, що приймають форму неочікуваних предметів. На цьому тематичний список завершується, і я, як завжди, нагадую вам про вподобайки, коментарі та підписку, а також, користуючись нагодою, інформую, що я нарешті створив Buy Me a Coffee, за допомогою якого ви можете підтримати розвиток мого YouTube і Telegram-каналів.
Так, якщо не знали, то й таке в мене є. Всі посилання можна знайти в дереві посилань під відео. До нових зустрічей, друзі! І нехай вас переслідують лише переваги.